Середньостатистичний образ русачка, який воює, да? Шлімф Олександр Михайлович, 82-й рік народження. Да? Тобто цьому чуваку скільки там рахуємо? Далеко вже там за 40, да? Народилася ця чепуха в Олександро Донської, Павловського району Воронежської області. Да? От можемо зараз прям відкрити, не знаю, там на Google карті, подивитися, де знаходиться оця от срань, там Олександра якоїсь там Донської. Ну, я не буду зараз це робити, бо часу у нас мало. Але, ну, тобто, очевидно, що це якась глибока провінція Воронежської області, до речі. Ну, сімейне положення, холост, да. Призвався, ну цей лох навіть призвався в місті Воронежі. В місті Воронежі не самі великі виплати за СВО. Та? То він міг би поїхати в якийсь там, не знаю, Ростов, де там вдвічі більші виплати, але цей лох навіть на це не спромігся. От, наприклад, там наступний воєнний білет. Сабанцев Сергій Леонідович, напевно, да? 72-го року народження. Да? Тобто цій людині 53 роки. Де він там народився, газоелектросварщик. Спочатку було написано "сімейне положення, женат, жена Галина какая-то там", закреслено, пише "холост". Ну, тобто, вочевидь, він розлучений. Так, коли там його там цю всю чепуху призвали, в 8.0, ага, тобто він брав участь ще й в грузинсько-російській війні. Так, призваний він був в январі 2025 года. Героїчні піхотинці Lubart йобнули його в травні 2025 року. Да? Тобто, оце нещастя, воно прожило на фронті там 4 чи 5 місяців. Це ще, до речі, йому фартануло.